Коломийський пологовий будинок вже 2 роки поспіль проводить планові ремонти та закуповує нове сучасне обладнання. Цього року вирішили відкрити і реанімаційне відділення, бо, як каже завідувачка неонатологічного відділення Марія Драгоморецька, інколи є такі новонароджені, яким просто необхідно надавати термінову допомогу.
10% дітей народжуються, які потребують, проходять через палату інтенсивної терапії. Це не є завжди важкі стани, які вони потребують там підтримки дихальної чи ще там різних таких лікувальних засобів. Є також відсоток діточок, які в важкому стані народжуються. Це можуть бути вади розвитку, це можуть бути ускладнення в пологах різні, це є передчасні пологи, які зараз у зв'язку із таким стресовими ситуаціями, із таким є діти, які народжуються передчасно, ну там вони мають свої проблеми.
Головний лікар пологового будинку Богдан Лінчовський розповів, що таке відділення було вкрай необхідне для медичного закладу, тому, заручившись підтримкою меценатів, взявся за справу.
Так у складчину генеральний директор дав дозвіл на придбання матеріалів, а Богдан Петрович сказав, що майстри від його організації будуть робити. І так помаленьку, помаленьку, і ми зараз відкриваємо дитяче реанімаційне відділення. Дуже красиво вийшло, дуже гарно, затрати дуже великі, але воно того варто.
На допомогу зголосилася родина Книшуків, адже дружина знаного мецената народжувала саме тут.
Дружина змушена була на підтримці бути. І, чесно кажучи, ті умови, коли раніше були вона на підтримці, ну, вони не в захваті були. І тоді ми з розумінням до цього питання, завдяки Богдану Васильовичу, ми разом спільними зусиллями зробили так, що зараз можемо цим гордити.
Ми і на обліку тут були, і народжували тут, і залишилися дуже задоволені, якби, і умовами, і лікарями. Медсестри дуже допомагали, тому що нелегко було <laughs> з двома дітьми там, якби. Тому запрошуємо всіх, рекомендуємо всім і будемо раді, якщо майбутні матері народять щасливих та здорових дітей в нас на Коломийщині.
Та роботи на цьому у пологовому будинку не припиняються. Тепер потрібно зробити ремонт на третьому поверсі. Там знаходяться післяпологові палати, які слід зробити більш комфортними для мам та малюків. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.